Для того, щоб виростити кристали з мідного купоросу, спочатку потрібно приготувати всі потрібні речовини. А це 100 г мідного купоросу, 250 мл гарячої води, халат, рукавиці, прозора ємність. Ці речовини потрібні для першого етапу. 1. Підготуйте розчин мідного купоросу. У 125 мл гарячої води розчиніть 100 г мідного купоросу. Перемішайте до повного розчинення. 2. Підготуйте ємність. У чисту прозору ємність налийте підготовлений розчин. 3. Залишіть речовину на 3-4 дні. 4. Далі відокремте суміш від кристалів, з-поміж яких виберіть найбільший кристал. 5. Підготуйте затравку. Прив'яжіть нитку до вибраного кристалу з мідного купоросу. Затравки. Занурте затравку в розчин, не торкаючись дна ємності. 6. Вирощування кристалів. Накрийте ємність марлею або кришкою, щоб запобігти забрудненню. Далі залиште ємність у спокійному місці, без прямих сонячних променів. Регулярно перевіряйте кристали. Якщо на кристалах з'являються тріщини, видаліть їх з розчину. Для того, щоб кристали ставали більшими, можна підливати в речовину кип'ячену воду. 7. Збір кристалів. Коли кристали досягнуть бажаного розміру, наприклад, в мене вийшов один кристал 28,6 мм в ширину і 44 мм в височину. Промийте кристали водою, висушіть кристали на папері.